Установіть відповідність між функцією та точкою перетину її графіка з віссю абсцис. Функції і точки в мене є на екрані. Що таке точка перетину з віссю абсцис? Це вісь х, і на осі х ордината y дорівнює 0. Оце основне, що нам зараз буде допомагати. Одразу можна, до речі, повикидати якісь точки з розглядання, тому що там, де х дорівнює 0, це не наша історія. Нам потрібно, щоб y дорівнював 0. Ну, це класно, хто знає теорію. І так, перше. Розглядаю функцію y дорівнює 2 в степені х. Якщо точка перетину з віссю х, замість y підставляю 0 і кажу, 2 в степені х ніколи не дорівнює 0. І згадайте, в попередніх задачах я показувала графіки показникових функцій і казала, що вони проходять через точку 1, 0, а вісь х не перетинають. Значить, точки не існує. Немає точки перетину з віссю х. Отака історія. Ну, так я хотіла вам нагадати. Друге, до речі, можна будувати графіки. Кому не подобається аналітичний спосіб, можна застосовувати графічний. Логарифм за основою х двійки. Так само точка перетину з віссю х. Замість y підставляємо 0. Розв'язуємо маленьке логарифмічне рівняння. Маю х дорівнює, вже так багато в попередніх задачах ми згадували, 2 в основі 0 показник, тоді х дорівнює одиниці. Точку збираємо. На першому місці х, на другому y. Це точка з координатою 1, 0. У мене така відповідь b. Готово, розв'язано. Третя задача, третя функція, третє питання. Y дорівнює 2 мінус х. Звичайно, лінійна функція. Потренуйтеся, кому як легше, можливо, комусь швидко і графік побудувати. Якщо вісь х, тоді y дорівнює 0, 2 мінус х прирівняли до 0, х дорівнює 2. Знаєте, от на цьому етапі, коли вже ми всі функції попередні опрацювали, ми вже і алгебраїчні опановували, і тригонометричні, і показникову логарифмічну збираємо разом, ми можемо за допомогою цього теста все повторювати. І от я зазвичай цю тему даю на початку навчального року, можете подивитися на каналі відео минулих років, вони трошки раніше. А зараз я навмисно поставила от саме на часі, щоб повторити усю алгебру майже. Тому що дійсно, коли ми проходимо через ці дві теми, ми повторюємо усі види рівнянь, усі види нерівностей, усі види функцій. І тоді я збираю точку 2, 0, готово, в мене є така відповідь Г правильна. Перевірте, у вас так само вийшло? Напишіть. І, до речі, задача на встановлення відповідності системи функцій нас завжди в кожному варіанті. Завжди. Так і є.